Розмірковувати над своїми гріхами для того, щоб приготувати душу свою, розум свій, все своє єство, всю свою внутрішню людину до справжнього правдивого покаяння, до того, щоб мати можливість очищеними цим покаянням зустріти Воскресіння Христове. Це довгий, це важкий шлях. Але будемо розуміти, що душа прагне покаяння, тому що не може залишатися непрощеною, тому що нестерпний біль. Є речі, які ми самі собі простити не можемо. І саме тому ми надзвичайно потребуємо того і тих, хто може нам простити. Нам потрібні люди, які від щирого серця скажуть: я прощаю тебе, я приймаю тебе, бо любов моя більша за твій гріх. І нам дуже потрібно, щоб Господь прощав нас, бо інакше ми залишаємося в пеклі. В пеклі, де палає наша совість і не дає спокою. У нас одна надія, я, міркуючи про це в теперішні дні, я знаю, у нас одна надія, що ті, що відходять від цього життя, вони нас прощають беззастережно. Про це говорить мій досвід священника і досвід людини похилого віку. І ми знаємо, як ми ставимось до тих, хто пішов від нас. Як прощаються, забуваються, відпускаються всі їхні провини, недоліки, помилки, гріхи, все. Все розсипається. В наших очах залишається, в нашому серці залишається тільки те світле і добре, що є в цій людині. Бачите, що робить з нами смерть наших близьких. Так от, покаяння – це щось подібне смерті.
В покаянні ми по-справжньому помираємо. Всім єством, всією душею. Але якщо ми помираємо з Богом, то ми помираємо для того, щоб нас хтось простив і щоб ми всіх простили. І зараз, коли так багато смертей стукає в наші двері, нам дуже важливо простити і бути прощеним. Шукати цього прощення і всім серцем казати: простіть.